Всім привіт! З вами знову Макс. Це зараз дача за $1000. Четверта частина буде. Сьогодні якраз я закінчу з прибиранням території. Якщо встигну, ще порубаю дрова. Так що, якщо хочете, щоб я підшукав для вас якусь дачку чи, можливо, будинок в Карпатах, в описі буде моя електронна адреса, пишіть туди. Так само, якщо хтось продає в Карпатах чи десь дачу там, Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська область, пишіть, я приїду, зніму якийсь ролик. Тобто викладаємо на YouTube і хай люди дивляться і так само зможуть собі придбати. Так що, якщо зайшов контент, подивіться інші відео, підписуйтесь на канал. Зі мною зв'язати, ще раз говорю, через електронну адресу в описі під цим відео або в описі про канал є моя електронна адреса. Так що всім приємного перегляду. Стоїть хатка, вже дерева почистив. Тут тренуюся, роблю такий парканець з того, що я позрубував. Ще є матеріал на кусочок паркана. То все дрова на шашлик. От треба буде ту кучку спалити. Зараз граблями трохи почистити. З тими корнями, до речі, питався я в людей їх випалювати. Казали, що вербу не випалиш, треба буде засверлювати і купити такий якийсь хімікат, вони казали. Туди засипаєш і воно все вже рости не буде. Так і зробимо. Отут наш майбутній паркан. Це в нас дрова. Ну, якось так, пташка полетіла. Сьогодні треба ще з цієї сторони зачистити. Отак. Це зараз ми тим і займемося. Фу-фу-фу. Як воно ще дуже печально виглядає. Але потихеньку щось і зробимо.
Фух, порядки я закінчив. І з тими дачами мені вже підписники пишуть, що я ріелтором став. Ніякий я не ріелтор, просто сусіди через сусідів кажуть, є то, то, то. Я взяв, зняв, виклав. Хто собі хоче, той собі придбає. А походи якраз будуть зараз починатися, тому що якраз потепліло і можна вже кудись рухатись. Зараз подивимося, що я тут наробив. І поки що я це заморожу, як мінімум на тижня два, можливо і три. Тому що щось мені трохи піднадоїло. Треба нормально тут трохи вложити, привезти матеріали, лак і щось вже починати робити. На 2-3 дня приїхати і, наприклад, там полакувати, вікна вставити. Ну, це буде вже в п'ятій серії. А зараз покажу, на чому ми зупинились. А зупинились ми ось на цьому. Патики на забор є. Хата як стояла, так стоїть. А, до речі, на чому вона стоїть? Вона стоїть отут на дерев'яних якихось балках. Але я десь бачив бетон, бетонні сваї. Ну, то вже ми потім, коли будемо підкопувати, будемо бачити. Все вже ніякого у нас сміття нема. До речі, ще якось я заїду сверлом і позасверлюю, розповім, що треба туди позасипати, щоб ті всі корні пропали.
Немає сміття. Дрова, до речі, порубав. Тут вичистив. Тут ще був шифер, оцей кусок. А під шифером хтось заховав дрова. Але це вже, напевно, капець їм скільки років. Що вони навіть під шифером, як то кажеться, пішли спати. Отака желізна труба. Металісти в тих зарослях не побачили. Там ящик з бутилками. Блін, коли ти все розчищаєш, стільки всього знаходиш, ніби якийсь нормальний скарб, а то всякий непотріб. Тут якась гора незрозуміла, там так само гора незрозуміла. Чи то від корнів дерев воно так росте, чи що, без поняття. Дров мені хватить, я не збираюсь тут запасатися, не знаю чим. Якраз перевіримо той експеримент, чи от в тій буді вони зацвітуть, чи ні. Тут класна сонячна сторона, вентиліруємая, <laughs> провітрювана під дахом, мокнути не будуть. Так що на шашлик-машлик є. Треба від тої дачі трошки відпочити. Відпочити треба від неї. Трошки, як то кажеться, грошенят, як я вже говорив, матеріали і вже сам будинок приводити до ладу. Це я навіть чіпати не буду, я навіть не знаю, що з тим робити. Стоїть та й стоїть. Може лишиться якийсь лак там туди-сюди, то так просто полакую. І все. В туалеті там порядок зробити. Ну, бо там підлога провалюється. Та й всі діла. Ринви, до речі, у мене є. Ринви повісити. Ну, то все буде в наступній серії. Так що, якщо сподобався контент, зайдіть на канал і подивіться <laughs> інші відео. У мене канал про туризм, про Карпати, про всякі виживання, про всякі штуки. Ну, будинки, дачі — це теж клас. Так що, якщо хтось хоче якусь хатинку в Карпатах, бо зараз будуть походи по Карпатам, я знаю, де продається, мушу туди їхати, вже буду там з людьми спілкуватися, будемо там знімати. А якщо хтось бачить, хтось продає якийсь будинок, вам він не потрібен, так само пишіть в описі під відео, буде моя електронна адреса. Як то кажеться, пишіть, не стидайтеся. Лишайте свої контакти, я з вами сконтактую, приїду, знімемо відеоролик, викладемо в YouTube на канал, може якраз комусь і підійде, і воно скорше продасться, чим на яких-то там OLX чи ще не знати де. Так що до нових відосів.